Вам за підтримку,
Із кола вийде, там тільки
за вашу позицію. Дійсно, я вам можу завірити, що влада ні минути коливань не було в цьому напрямку. Що святині повинні належати козацтву, історичному музею.
народу України.
Народу України, громаді Нікопольській не було. Були помилки, ми вважаємо на сей день помилки з боку народного депутата, але це все виправляється.
Підписи всі поставили.
Повірте мені, і висновки будуть зроблені. І він сам уже зателефонував, він за кордоном телефонував, що ти щось тут ввів в оману. В оману, не в оману, ну такого більше не буде. Це я вам, дивлячись в глаза, можу підтвердити, завірити вас. Ми отримали листа від голови Ради козацтва при Дніпропетровській обласній раді, від голови Дніпропетровської обласної ради Удода.
Дядь, посмотри, как он вусами. Бачиш?
Людина порядна.
Сынок, не раздевайся.
Людина ніколи, скажімо, по-простому не брехала, а відповідає за свої слова. Що святині будуть там, я думаю, тут повинна бути впевненість кожного нашого козака. І ніякого сумніву не буде. І так воно і буде. Але ж я хочу сказати інше.
Що це, дядько?
Це дуже добре, що козаки піднялися за свої святині. Але ж подивіться, що робиться на місці.
Зачем ты снимаешь?
Мало того, що церква ж дуже, я не буду казати, московська, київська, дуже активну участь зараз приймає в розвитку козацтва, скажімо так.
Пошли, Саша. Саша. Что ты разденешься? Кинешь мне.
Вони нам деякі вже клятву нав'язують, яку ми повинні приймати, окармлюють, я не знаю, чи як воно слово, окормлення, да? Таке інтересне слово, мені кормити не треба, я сам прокормлюся де щось.
Це накормить.
Тобто, я хочу, щоб ви розуміли, що ми козаки, ми козацького роду, наші діти козаками будуть і козачками, берегинями. І ми повинні чітко тут відслідковувати ті моменти, де нас хочуть просто використовувати. І ні в коєму разі не піддаватися цьому. У мене дуже до вас велике прохання.
Приехали.